Привіт, давайте поясню. Я Зак. І я живу з бабусею та моїм кльовим братом Кайлом. Ми близнюки і маємо чарівні білі камені. Це дарунок від мами. І Кайл дізнався, що камені мають магічну силу. Отак. Що ти зі мною зробив? А? Я не піду, доки ти не зробиш мене знову великим. А! Який чудовий мабушончик! Скажи їй, що я не іграшка. <рігла> Зачаровані чаклуни. Віддай мені камінь. і Я відпущу тебе. Ми маємо знайти Кайла. І нам треба поквапитись за мною. Мене звуть Індіана. Я маю лендаріс. Ти маєш міні вову. З нас буде чудова команда. І ми долетимо швидше за вітер. Вибачте. Гаразд, я спробую в останнє. Ти справді найгірший чарівник? <ррежити> Заку, ти часом не знаєш закляття телепорту. Я, Я маю план. It, Як справи, народ, you... подобається пісенька? Я теж у захваті. Довірся йому. І хто тепер крутий? Триваємо у прірву. Цей малий скажений. Принесіть мені його камінь. Не хвилюйся у зака усе під контролем. Пусти мене! я боюся висоти. Не хвилюйся, бо я гуськуєш поряд. Лен Даріс. Ти йому довіряєш, бо втріскалася в нього. У кіно з 15 серпня.